Всім привіт! Виїхав я сьогодні на газопровід Дніпро. Давно я не був в цих місцях. Незважаючи на таку вітряну і прохолодну погоду сьогодні, все ж таки вирішив виїхати на вечірню риболовлю. З місцем я визначився, з дистанцією також, загодувався і зробив вже перше закидання. Дистанція сьогодні 62 метри від берегу. Стартового закорму я поклав 10 годівничок. Монтаж мій сьогодні, як в принципі і завжди, останній час я використовую це інлайн. Годівничка 75 пластикова від Фанатика, повідець 50 см, діаметру 0,18, гачок Овнер 8. Почав я з двох хробаків, поки що опариша не підсаджував, подивлюсь, як буде відзиватися риба, тому що зачасту йдуть підсмикунчики, риба стягує хробака з гачка. Ну, я починаю підсаджувати по одному, по два опариші. Ну, побачимо. З насадок у мене сьогодні хробаки-опариші. Прикормка ось така, варений горох, запарена пшенична крупа і трішки додав Фідер Спорт лящ шоколад. Був відстріл. Не знаю, хто там. О, почала битися. Оп. Це у нас хто? О, це зовсім маленький підлящик. Зовсім маленький. О, заїв як. Малий, а ну віддай гачка. Он перший. Перший зовсім маленький. Підемо його відпустимо. Давай, малий, сапливчик. Маленькі вже підійшли, це вже добре. Там, де маленький, там буде і побільше. Так, ну наче підійшли. Я до цього витягнув перезакинути. Були трішки пожовані хробаки. Краєчки повідгризав хтось. І вирішив я підсадити одного опариша.
І буквально постояла, ну не знаю, хвилини дві, може три. І такий відстріл непоганий був. А потім почав потрошку підсмикувати. О! Закидувати буду стоячи, тому що поки що не дуже зручно, дуже видуває дугу вітер. Чуєте, да, як дує тут сильно. Ну добре, що тут дерева. Вони мені не дуже заважають. Не дуже заважає цей вітер. Чи засіло, наче не тупнуло. Наче нічого немає. Або щось зовсім дрібне. Щось висить. Оп. І знову, і знову, бачите, мега підлящик. І дистанція нормальна. Я дуже так не розраховував, що буде до подачі води щось відзиватися. У мене просто була ціль приїхати і загодувати нормально точку ловлі. І також підгодовувати до того, як штовхнуть воду. Оце вони і підсмикують потроху. Пучок то, звісно, добрячий для такого підлящика.
Оп, нормально. Годівничку 90-ку ж причепив і вже сидячи трішки покраще закидувати. Дуже сильний боковий вітер. Це тут, в принципі, мені ще нормально, він боковий. А ті, хто сидять на початку, ну там взагалі рибалити просто дуже незручно. Ну, це вже щось наче побільше. Може, ще годівничка не вимилась повністю. Да ні. Нічого там. О, ну, плоскірочка ось така. Поки що рибку відпускаю. Занадто дрібна. Ну, плоскірка взяла так, наче жадібно. О, ось так. Ось так. Це я трішки натягнути потрібно. Наче вітер трішки поменше став задувати. Ну що, давай. О, бачите? Підійшла.
Ну, знову щось поки що не крупне. Б'ється, плоскірка. Ну і де ти там встрягла? Давай, виходь. А ні, це вже трішки побільше підлящик. Трішки більший, ніж ті два перших. Це вже, бачите, трішки крупніший хлопець. Але все рівно не той, за ким я сьогодні приїхав. Давай, малий, підростай. Ну нічого. Так. Свіженького. Ці наче такі не дуже пожовані були. Тому що не встиг. Ви б самі бачили, тільки закинув. О! О! Та не дуже сильно трамбую, щоб вона швиденько вимивалася. О, добре пішло. Давай, давай. О, а це вже крупніший. Чи хто там? Що зразу бився, бився і перестав. Наче щось важкеньке. О, так тут нормальний Васильок, наче. Та йди, йди сюди, ми хоч на тебе подивимось.
О! Да. Ну цього можна вже забрати. Це вже добрий. Це вже такий гарний. Обляпав мене. Це вже наш клієнт. О! О, який. Наче непоганий. Під кілограмчик є. Ну вже хоч садка замочив. Бачите, зразу маленькі підійшли. Ну, те, про що я й казав. Треба якісь такі маленькі хробаки. Я вже не знаю навіть, де їх купувати. О. О. Це вже покраще. І одного опарика. Ось-ось повинні дати воду. За Василем. Оп. От дує, от дує. Хай дує. Є. Щось бився, а зараз не б'ється. Ну той також якось. Ага, вже почав. Якось незрозуміло йшов.
А, і зійшов. Ну, там такий не дуже великий був відпускний. Шкода, шкода, звісно, ну, буває, що зробиш. Та ні, гачки гострі. Я його прям бачив. Ну, такий десь, може, грам 500-600. Все рівно би його відпустив. Ну, вам би показав би. Ух ти. Хробак, а ну повернись. О, тут якраз такі, що потрібні хробачки. О, о, щас маленького. Ось так. Ось так. Да, ну вітер, звісно, дугу таку виносить. Вирішив перевірити, а тут і риба сидить. І навіть без клювання. Васильок. Васильок. Ти хоч би смикнув би чи що. Он, дивіться, який хлопчина. Одні хробаки торчать з рота. А я думаю, перезакину. Думаю, хвилин 5 десь пройшло, клювання не було.
Давай, малий, підростай. Це вже який десь п'ятий підлящик, що я відпустив, да? Щойно закинув. Знову наче непоганий. О, вітер роздувся і трішки змінив напрямок. Та тут дує капець. Іди, іди сюди, іди. Ой, як б'ється. Бронзовий такий жовтенький. О, ще один гарний хлопець. Ну, дав такий нормальний бій. О, як добре заліз гачок. Зараз, зараз я тебе. О! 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 Гарний, гарний. Ох, і вітер задуває. Я гадав, на вечір трішки стихне. А ні. Так, повідець нормальний. Гачок острий. Ну, бачите, яка погода. Як там кажуть, чим гірше погода для рибака, тим краще вона для риби. Так і є. Кидати складно. Звісно, що точка трішки розмазана, але я Стараюся кинути в точку, де я загодовувався. Бачите, підійшли трішки крупніші. Оце щойно перезакинув, стояла, тому що мені не подобалося, як вона стояла, трішки вона стояла правіше. І я тільки перезакинув. Хвилини навіть не пройшло, і зразу така потяга. Так. Угу. Трішки треба натягнути. О. Давай, давай. Був відстріл. Це знову лящик. О, почав битися. То якось так йшов, незрозуміло. Оце. Цього відпустимо. Ану стій. Стій. Ось такий. Ось такий хлопчик невеликий. Ось такий. Відпустимо його. Хай підростає. Давай, друже. Дякую тобі за клювання. Знову штовхнули водичку трошки. Гачок який гострий.
Так. Щось у мене починають закінчуватись маленькі хробаки. Звісно, це не добре. Ну, будемо тоді відривати хвостики. Це якийсь взагалі незрозумілий. О, є. Ось так. Так, ну ще потрібен один більш-менш нормальний васильок. О! Причепив годівничку 110-ту, щоб не підносило. Не знаю, може б і 90-ка стояла, але краще хай буде так. Ось туди. Да, були надії, що під вечір вітер трішки вщухне, але не тут було. Ось така в мене вийшла сьогодні риболовля. В прилові одні підлящики, два лящика більш-менш нормального розміру я забираю додому. Також була невеличка плоскірка. Ну, ви в відео все побачили, я їх зразу відпускав, навіщо рибку мучити. Ну, якось дивно сьогодні, чесно. До подачі води риба відзивалася, воду штовхнули, я просидів більше години і не побачив жодного клювання. Ось так буває. Все, друзі, буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. А ці два красення поїдуть додому.